Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Були собі зірочка та котик, та одного разу вони посварилися, бо не вміли рахувати. Ми теж з вами навчимося складати задачі за поданою картинкою. Ну що, дітки, починаємо. Задача складається з умови. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. Друга частина – це запитання, скільки лисенят стало? Третя частина рішення – 1 додати 1 дорівнює 2. Наступна четверта частина – це відповідь. На галявині стало двоє лисенят. А зараз спробуємо самостійно скласти та вирішити задачу. Один котик пив молоко. До нього прийшли ще два котики. Скільки стало котиків? 1 додати 2 дорівнює 3. Стало 3 котика. На галявині сиділо два жучки. До них прилетіло ще 3. 2 додати 3 дорівнює 5. Всього стало 5 жучків. В космосі інопланетяни грали в гру. Два інопланетяни, до них прийшло ще 4. 2 додати 4 дорівнює 6. Всього 6. А зараз спробуємо на віднімання. На поличці стояло 6 ведмедиків. Одного купили дівчинці. Скільки стало ведмедиків на поличках? 6 відняти 1 дорівнює 5. Стало 5 ведмедиків. 5 мишенят їли сир. Дві злякалось і втекли. Скільки залишилось мишенят? 5 відняти 2 дорівнює 3. На столі лежало 4 яблука. Оксанка взяла і з'їла одне. Скільки яблук лишилось на столі? 4 відняти 1 дорівнює 3.
А зараз, малята, пропоную вам пограти.
Та білочка живуть у сусідніх будинках. Зайчик та їжачок у низьких будиночках, білка і їжак в будинку з двома вікнами. Хто де живе?
Зайчик в першому, білочка в другому, а їжачок в третьому. А зараз головоломка судоку. Потрібно заповнити клітинки таким чином, щоб у кожному стовпці та рядку предмети зустрічалися всього один раз. Так, сюди ми доповнимо жолудем. Наступна вправа. Пам'ятайте, предмети зустрічаються всього один раз в кожному рядочку та стовпці. Подумали? Так. А зараз повправляємося в рахунку. До трьох кошенят прийшла в гості ще одна киця. Скільки котиків стало? Записуємо прикладом. 3 плюс 1 дорівнює 4. 4 киці стало.